Перша картоплинка дев'ятсот сімдесят два грами, друга картоплинка півтора кілограми, третя картоплинка два сто.
Більше двох кілограмів важить всього лишень три картоплини, які виросли на городі в рівнянина Миколи Сидорука. Господар, відомий у місті своїми гарбузами-велетнями, тепер виростив і чималу бульбу.
Дана картоплина виросла у нас отут на цій землі. Чим ця земля хороша, що тут дуже багато сапропелю. Це коли ми купали цей ставочок, ця вся річковий озерний мул ми тут розпланували. І на цій землі тут і гарбузи по п'ятдесят кілограмів ростуть. Це за рахунок того, що земля багата якраз мікроелементами, ті, що потрібно для рослин, і вони швидко ростуть і дають такі гарні врожаї.
Інші картоплини в середньому важать чотириста-п'ятсот грамів. Із зібраної картоплі за родинною традицією Миколи обов'язково готують деруни.
Після збору врожаю є така традиція зробити деруни. Це наша така сімейна традиція, це і моя бабця так робила, і мама робила, і ми так стараємося дотримати цих традицій. Великі картоплини, які ми зразу зібрали врожай, і тремо, і печемо млинці, які називаються деруни у нас.
У пана Миколи цього року теж вродили гарбузи, але вже не такі великі, як колись. Чоловік зізнається, роки не ті, щоб тягати гігантів, тож тепер садить інший сорт.
Перейшов на такі якби декоративні грушеподібні. Чим їх особливість, те, що вони дуже гарно зберігаються, їх треба зберігати в сухому, прохолодному місці, тому що коли буде сирість, вони будуть гнити. І вони зберігаються, це тогорічний гарбузик, який навіть із пошкодженням, які нанесли отакі хлопчики, які називаються іспанський слимак коричневий, вони тут після дощу всі повилазили. От він його пошкодив, але навіть пошкоджений гарбуз пролежав і зберігся цілий рік. І от якщо взяти, порівняти цей гарбуз, от ви бачите, яка різниця цього, це вже такий досить таки буде значно більший.
Микола Сидорук розповідає, секрет такого врожаю не лише в родючому ґрунті, багатому на мінерали.
Якщо ти любиш землю, любиш працювати, то й матимеш результат. Якщо ти будеш до землі ставитись без любові, до своєї праці ставитись, як воно мені, ніколи в тебе нічого не вийде. Землю треба любити і завжди все робити з надією і з добром. Коли ти це все робиш, то воно тобі земля дякує, як то кажуть. Ну, це закон такий.
Окрім того, у Миколи є власний сорт горіха. Також вже третій рік поспіль сім'я збирає і яблука, які вивів сам рівнянин.
Оці яблука, вони досить таки мають цікавий смак, досить таки гарно І на вигляд, і ну, єдиний їх недолік, що вони не зимові, не зберігаються, але в мене є сорти зимові, які зберігаються, а це сорт, який я сам вивів і який має досить таки гарний смак.
Попри негоду, цьогоріч у Миколи гарно вродили фрукти, ягоди й овочі, наприклад, буряк, морква, помідори чері, персики, малина та інші. А власний сорт яблуні в майбутньому господар планує розмножувати. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.